І в пошуках носіїв нематеріальної культурної спадщини ми йдемо до старійшини роду свого, Рудого Анатолія Васильовича. Сьогодні 9 серпня, і ми завітали до Гереги Ганни Михайлівни. Добрий день вам! А це я йду до Марії Захарівни Бодянчук та Бориса Володимировича Швеця. Скажіть, будь ласка, що ви пам'ятаєте з свого дитинства, своєї молодості про нашу бабинську маланку?
Покійний у мене був прадід Максим. Він був ще 800-х, 700-х років до 800-х народження. То коли вони в той час убиралися, то все було ручне, народне, зроблене мистецтво.
Козаки — це із козацького роду.
Так.
І якраз коли вже по традиції пішов вже аж до нашої вже.
А я пам'ятаю, як має бути Новий рік. Збираються хлопці і вчаться танцювати, як вони мають гуляти з козаками. І тоді на Новий рік виходять там, радяться, виходять козаки і йдуть селом. Селом дуже багато народу йшло, музика духова грала, дуже файно було. І так усьо село обходили. Всьо село обходили від краю до краю козаки.
У штанах гребінних вони були, у білих сорочках вони були. Шапок таких не було, як пізніше я покажу на фотографії. А були шапки з ягнят овечих, торцовочки. Ну, і пішло-понесло. Ну, і так той дід убирався в таке.
Та це ще прадід ваш убирався.
Прадід, Да, прадід, значить, убирався і таке передав мому дідові.
прадід ще.
Наших дідів, прадідів, батьків.
А сам костюм, от самі костюми в што вбиралися?
Костюми були чорні і цей, погони козацькі теж, таке, як колись давно козаки ходили теж.
Ну, а це воно пішло від румунів, чи це від наших?
Не від румунів, ще до.
не від румунів, Ще до Румунії.
Да, да.
Та традиція пішла з давніх давен. Тоді теж козаки, ще моя бабка, ще прабабка, теж був Новий рік і ходили козаки, вбиралися в маланки. Не клали маски, так як зараз куповані маски, але маски були настоящі, шиті, як був жид. Біла була маска, то жид він. А як циган, то чорна маска із таланками. Се він за цигана, то цигани були, така традиція.
А хто вбирався в козаки?
Хлопці вбиралися ті, що мають йти осінню у армію. А ту зиму перед тим, це вони вбираються.
Ага.
Це їх рік.
А ті, що вже прийшли з армії, ті вже не вбиралися?
А ті, що прийшли з армії, як хоче походити в дідові, то собі бере маланку, ходить. А у козака вже ні.
А хто вбирався, перебирався на цю перебірію? Лиш самі хлопці чи перебиралися й жінки? Дівчата?
Ні, перебиралися дівчата.
Тоже перебиралися дівчата?
Перебиралися дівчата і хлопці. Але більшу часть хлопці.
Хлопці, ага.
Да, бо дівчата не годні так ходити.
Вбиралися вже ті, що поприходили з армії, вже такі.
Ага, ну та це чоловік перебраний у маланку, чи жінка?
Чоловіки і сей, і чоловіки в основному.
Ну, чоловіки перебиралися в маланку, Ага.
да, ага. Маланки, да.
А жінки перебиралися чи ні? Чи це
Жінки не, як, маски не надівали.
А, це лиш чоловіки.
Лиш так супроводжали, ходили по селі, помагали співати, отак.
Це і калфували, і козаки, це що, щось різне?
Ну, конечно.
А ну, та розкажіть, бо я не понімаю.
Перший раз я, значить, молодий був такий, ну, там, я знаю, скільки років. А потім то були ті, як казати, калфи собі одна партія, а ми, малі козачки, ходили другі. А потім, коли вже, значить, я так підріс, усе, і поїхав в Крим, Поїхав у Крим, з Крима вернувся і давай калфувати.
Допризивники, ці, що мали йти в армію, ці якраз і возглавляли. А так уже, ну як, молоді вже, то считалися як калфи старші, що перед армією, що мали йти в армію, та вбиралися. І десь дві-три ще команді були цих молодих.
А, ще зо дві-три команді було на село, да?
Да, да, да.
І теж з музикою?
Ні, без музики.
А, вже без музики.
Так, йшли, поздоровляли, співали.
ага, і Співали, чинчикали, так?
да, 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 да.
Чи як?
Забираються хлопці, усі, які там <clears throat> нас було, позбиралися, попарувалися один з другим, щоб йдемо на другу похожі були. От що. І поробили ці шапки, збирали.
У 17 років хлопці збираються. Хто старший чуть, хто такий, як я. Борисе, що? Хочемо вбиратися в комедію. Ну і що? Ми хочемо, щоб ти був в нашій компанії. Іменно в стилю якому будеш козак на коні. На конику.
А ну покажіть, так, це фото, так.
Кого?
Ну, я тако май приближу. О, так видно. Бачу козаків. Тут, да,
і тут діди нижче.
Ага, є там діди.
А де Шарлотя?
Це Шарлотя називалося, да? Ну, що...
Да.
Тут це ті діди, що з таланками, так?
А як же, а як же?
А, дивіться,
оце був Боря Тодоряс посередині.
Угу. Бачу. Ага.
Боря Тодоряс, оце Боря Тасін на коні.
А Боря Тасін самий кращий.
<laughs> Наверно, я знаю.
Пішли по селі, з нами була маланка, багато дідів було, з таланками. От, що <clears throat> ходили наперед, питалися.
Хто ходить наперед?
То ті діди узнавали. До хати прийшли до хазяїна, приймаєте? Приймаємо. Ми туди йдемо до нього і там, значить, гуляємо. Ну, приймив той чоловік, дав гроші, пішли ми до другого.
Чи можна дозволяти, чи дозволяєте нам проспівати?
Ага.
Перший раз. А потім ззаді вже йдуть козаки із музикою. Ага. Приймаєте, ну, якщо приймають, то співають, потім Танцюють.
Не було, проводатель приходив вперше на подвір'я і давав хазяїнові колачів, що сині, білі.
Ага.
Знак того, що як хазяїн узяв, то це вже він согласився, що приймають. І починають ченчикати. Значить, ми і під такт музики.
Ой, чень, ченькуй, Васильчику, та й посію ж тебе в городчику, буду ж тебе шанувати, по тричі на день я вливати.
По тричі на день я вливати, в неділю й рано та й зривати, в неділю й рано та й зривати. В неділю рано та й зривати, за русу й косу затикати, за русу й косу затикать.
Ой, затичка ж моя затичена, а дівчина ж моя заручена.
Заручив тебе в півтори року, щоби не знали й вороги збоку, щоби не знали вороги збоку. А як узнали, розщебетали, бодай ж вони б щастя й не мали, бодай ж вони щастя й не мали.
Поплив качур далі водою, йому затичка за головою. Йому затичка за головою.
Поплив качур далі водою, йому затичка й за головою, йому й затичка й за головою. Вечір добрий! Такі, що кажуть, а нема грошей, а у нас уже були, а у нас уже ченчикали, а ми не будемо приймати, бо нема за що. А ми брали так, як то, що на сміх, та казали, ми не хочемо гроші, ми навіть можемо ченчикати за кукурудзянку. А на що вам кукурудзянка? Продамо, то будемо мати гроші.
Пішли до другого. <clears throat> І так ми у все село сходили. Все село. На другий день вже <clears throat> виводимо з полудня, це в обід музику. Виводимо музику.
Мали призиватися в армію, се вважалися як калфи старші. І се робили балі, бал робили, приглашали дівчат і разом празднували, гуляли.
Робили баль.
А кого запрошували на баль?
Брали собі хлопці кожну свою дівчину, хто до кого ходить.
А вам приходилося бути на бальови?
Приходило.
Нам не давали, запрещали грати.
Партійні.
Партійні, ага, совєти, власть.
Да, Совети були партійні, зробилася партія, і тоді запретили, що не давали ходити і не давали музиці грати на танці, та музика ховалася, грали гоздо на сім ставиську. О, йшли та, щоб не знали, не чули, що музика грає, та йшли на се стависько, тут грали, і тут сходився народ, жінки, чоловіки, молодь, і тут грали, тут гуляли.
59-й такі, о,
І вже забороняли?
Да, в 60 я пішов в армію. Саме останній раз нам міліція запрещала вбирати ці костюми, шапки, ті саблі, що були. У козака так і положено. Груді цими жовтими гудзиками. І ми виходили, за нами гонилася міліція, здирала з нас шапки, здирала з нас, як казати, ті груді, але ми все ж таки виходили. Виходили з музикою, пішли на сей, туди аж на Басу Голду, там грала музика, все время. І туди последній день, 22-го Ленін умер.
Ленін 21-го.
Вивели ще последній раз ту музику, і все. Після тої музики, після цього году я пішов в армію, мама мені писала, що вже козаків нема. Були шапки сі баранячі, хлопці ходили в баранячих шапках.
Коли вже знов можна було ходити?
Ну, які то года знову возобновилося, і вже знов почали ходити, вбиратися і ходити.
Віктор ходив вже, от тут на фотографіях є. Та то вже, це вже було відновлення знов?
Це вже відновлення, це вже можна було ходити.
Ага.
Це вже вбиралися, ходили, усе це.
Так.
Ну, десь 80, може, 8.
Восьмий, напевно, був.
Да, да. Бо Вже.
ось це вже. А хто ж ці костюми шив? Козакам і цим от таланкам, тут діди є з таланками.
козакам, Діди є з таланками, костюми шили Мітя Клен з Тольом Мешканом. Костюми всі, і хлопці вбиралися, клеїли їм груді, робили груді, погони робили. І Так вони, хлопці, собі вбиралися, туди розбиралися у клубі і давали назад на сохранення. І на другий рік знову поновляють, якщо де пірвані чи замащені. І так убиралися рік від рока.